Самостійне збирання квітів дедалі більше захоплює італійців. Це тюльпанове поле поруч із Міланом з'явилося 9 років тому. Тоді воно стало першою плантацією в Італії, де можна самому зібрати ці квіти. Ідея належить Едвіну Куману, вихідцю з нідерландської родини квіткарів.
This is a beautiful UPIC tulip field where people are picking tulips.
Це чудове поле тюльпанів Юпік, на якому люди збирають квіти. Гості приходять, беруть кошик чи відро, а ми даємо їм невелику інструкцію.
They come here, they take their basket or their bucket.
На полі висаджено 650 тисяч тюльпанів різних сортів. У вартість квитка входять дві квітки. За кожну наступну треба доплатити по 1 євро. Тюльпани квітнутимуть 5-6 тижнів. За цей час тут побуває 50 тисяч гостей.
Ogni anno veniamo qui con amici, insomma, anche più volte, nonostante bisogna fare abbastanza in fretta perché vengono raccolti nell'arco veramente di poche settimane.
Щороку я приїжджаю сюди разом із друзями, навіть по кілька разів. Зазвичай доводиться поспішати, бо найкращі квіти збирають у перші тижні. Цього разу ми приїхали лише за тиждень після відкриття, тож для мене все склалося вдало.
Abbiamo beccato finalmente l'inizio perché dovrebbe essere una
È un momento di svago, è un modo anche per staccare dalla città, dallo smog e dal cemento.
Це можливість відпочити і спосіб утекти від міської метушні, забруднення та бетону.
Sì, poi i fiori sono colorati, trasmettono buon umore, quindi è un buon momento anche per passarlo insieme.
Квіти чудові і дають гарний настрій, і тут добре проводити час разом.
Тюльпани належать до геофітів – рослин, які переживають несприятливий період у ґрунті.
Questi bulbi sono delle vere e proprie piante.
Ці цибулини – живі рослини, а на початку весни, отримавши трохи вологи, вони швидко проростають і потім квітнуть.
Poi all'inizio della primavera, con un po' di acqua, e vediamo che subito là cresce velocemente e fiorisce.
Це розумна стратегія, бо ці рослини зацвітають одним із перших, і тому їм удається одержати перші весняні ресурси.
Questa è una strategia furba perché sono le prime piante che fioriscono e così riescono a prendere le prime risorse della primavera.
Тюльпани також важливі для комах-запилювачів. Торік в Італії виростили понад 40 мільйонів тюльпанів. Приблизно 14 мільйонів пішли на експорт до країн Північної Європи, переважно до Нідерландів. Інші знайшли своїх покупців в Італії.